Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона ефпі-дронів для фронту. Наші податки, наш захист. Предложили службу по контракту. Все буде знято, все буде погашено. Грудень 2023-го полонений кримінальник Євген, що сидів за вбивство співмешканки, дає свідчення в СБУ. За кілька місяців після обміну він рушить додому в Росію. І ось, ось Зараз вас трусить всього. Ви Можете об'ясніть, чому? Не знаю, мне постоянно так Вин снова в статусе полоненого. Вы в плену который раз уже? Второй раз. А как так получилось? У кого контракты не, закончены, отправляют назад сюда. То есть вас отправили назад? Да. И вы даже не сопротивлялись? Ну, мать пыталась писать про прокуратуру. В феврале месяце меня меняли. Четыре месяца я пробовал в России и при. две чипаны битка и Попри обіцянки служби в тилу, його снова кинули на передову а вы не боялись сдаваться во второй раз боялся а чего именно боялись могли убить Ви думаєте, що вас теперь будут здесь питать поскольку вы второй раз в плен попали к этому есть какие-то предпосылки пока нет вас допустим знову обміняють. опять приїдете видите у мене вже контракт закінчується. А якщо заставить підписати ще один? я не буду будемо пісати? Алексі Валентинович. 45-річний Олексій Валентинович, так само з'язниці, сидів за наркотики. Він у полон потрапив перше. Каже, сподівався уникнути боїв. Це за його словами можливо, якщо заплатити командиру. Нова жизнь на основа листа. Основує життя за що житті других. Никто не планировал убивать. Но ну, вы на войну ехали. На войну все хотели, просто думали, говорили, что тут есть шанс, чтобы не ходить в штурма. Что там пол зарплаты можно отдать, не ходить. Та жалеется, так и довелося рушати на передову. Вы не боялись сдаваться в плен? Ну, конечно, все боялись. А чего больше? Попытка, да, рассказывали. Что рассказывали? Ну, что пытают, тут издеваются. На самом деле, ми були в в шокі. Нам одністи гуманно. бумами. Може, всякое рассказывали, да, что Тут нацисти там как бы, верилось то Во-первых, по телевізору пропаганда йде. Намагаючись приборкати нервове тремтіння, двічі полонени розповідає, за відмову воювати. Командири кидають таких, як він до ями, а потім відряджають у так званий полк 200. Які назад відходять, відказуються їх туди отправить. если ты назад пойдешь, там свои расстреляют. Вы скольких людей здесь убили? Ни одного не убили. Вообще, я считаю, что просто как-то или стравили два народа, или... То есть вторжение в Украину российской армии вы называете стравили два народа? Ну, кто-то же это все сделал, чтобы это произошло. Скажите, Тоже кто -то... так же, что... Как вы думаете, кто это сделал? Не знаю, я не, я не политик. И это та... не про политику. Кто это сделал? Я не... Человек, как фамилия, начинается на пу и заканчивается на тем. Ну, Путин. Олексій твердить, розмірковує про те, щоб скалічити себе, аби лише не повертатися на війну. Якщо ось ці два пальці, які вони стріляють, з ними зробити, там, відрізати і все, ти вже не будеш по-любому вонен. А двічі полонений Євген, з яким також нині працюють слідчі, та контрозвідники СБУ знову мріє про обмін. Попись на обмін. Ні. Андрій Почті, Артем Деженков, програма на СТБ Єдині новини.